Питання про схвалення проекту програми соціального захисту окремих категорій на наступні 5 років було розглянуто з певними зауваженнями. Зокрема, йшлося про збільшення обсягів фінансування програми до більше ніж 622 мільйонів гривень.
Аналізуючи виконання попереднього періоду <clears throat> даної програми, ми зважали на те, що в 2020 році фінансування стосовно там матеріальної допомоги, надання і інших видів допомог складав 4 мільйони, в 2021 році чуть більше 6, в 2022 році 19,3 мільйони. І станом на 1 листопада 2023 року це складає майже 24 мільйони, 23,8 мільйонів. Склалася така тенденція, що загальний об'єм програми на наступні 5 років буде складати ось такий розмір. А це не якісь заоблачні цифри, а виходячи з того, що ми приблизно в рамках ну, нормального, ми не на дуже велику суму збільшували, і такі цифри в нас вийшли. Це наші плани.
Безумовно, з такими прогресами, що росте в два, в три рази, так же не може бути. Бюджет же так не виросте.
Ну, виходячи з того, яка буде дохідна частина і наскільки можна буде виділити.
Ну, так, а ви плануєте зі збільшенням іще, так я розумію, Ольга Іванівна, да?
Ну, звичайно, якщо брати видатки цього року 66 мільйонів по програмі, то на слідуючий рік 100 мільйонів по програмі, 33 мільйона плюсом або 30% плюса.
Да, збільшення, да. Угу.
А ми всі говоримо що про 30% зменшення надходжень на слідуючий рік.
Будемо планувати рівень поточного року. Нема заперечення членів виконкому? Хто за, прошу голосувати.
Члени виконкому також погодили питання про надання матеріальної допомоги на лікування, якої за наданими заявами жителів громади та розрахунком фахівців потрібно більше 2 мільйонів 260 тисяч гривень.
Прошу ще додатково з голосу в зв'язку з тим, що було звернення старости Романа Шемета стосовно сім'ї, яка погорільці, скажімо, Кузьменко Віта, четверо дітей має, згоріло даній сім'ї житло, це село Собич, вулиця Центральна, 26, 5 тисяч, як погорільцям. І Кузьменко Дмитро, особа з інвалідністю, це член сім'ї, чоловік Віти, 19 тисяч гривень. Ще є у нас Шарпан Сергій, який знаходиться в ЗСУ, на ліквідацію наслідків буревію 12 тисяч, тобто на відновлення його пошкодженого житла.
Обговорили присутні і ще одне питання, яке стосується соціального спрямування. Мова про створення комісії з проведення співбесіди по відбору кандидатів у помічники ветеранів.
Досить значна частина військовослужбовців повертається До своїх попередніх місць проживання, тобто до громад. З ними потрібно проводити досить значну роботу, так як ми всі знаємо, наскільки в складних умовах вони перебувають на фронті і потребують в громадах, скажімо так, додаткового втручання різних напрямків їхньої життєдіяльності. Тому ось така комісія буде вивчати саме, ну, наскільки будуть готові дані помічники ветеранів працювати.
Це зовсім нова робота, яка розгортається в Україні, так я розумію?
Так,
Так, я розумію. І тому ми комісію, яка буде відбирати цих помічників, затверджуємо. Я не заперечую, голова комісії Щасливцев Ярослав Наймитенко, заступник голови комісії, є тут заступник. Але людям треба розповісти, щоб люди про це знали, що це таке за помічник, що він буде робити, де він буде знаходитись, до якої категорії відноситься.
До речі, під час засідання міський голова дав доручення старості Собичівського старостату Роману Шемету відзначити підлітка Дмитра, завдяки пильності якого вдалося врятувати родину погорільців.
Тому що там, ну, трагедія, згоріла присадибна ділянка, згорів скот, який був, живність, яка була, згоріли сараї, хати, криша згоріла. І виручив тільки, наскільки я пам'ятаю, молодший син, який був десь в центрі села і прийшов додому, побудив усіх. Так, це цей випадок. Саме цей випадок, тому наш обов'язок підтримати. І треба цього хлопця яким-то чином відзначити. Хлопця треба відзначити, випишіть грамоту мою і подарунок дайте йому, що він за його бдительність.
Нагадаємо, 2 тижні тому загорілося приватне домоволодіння багатодітної сім'ї Кузьменків. Найстарший хлопчик вчасно попередив дорослих, і всі встигли врятуватися. На жаль, все майно родини, враховуючи живність, згоріло.